Сирецькому парку з'явиться алея гліциній. Це в'юнка рослина, яка квітне суцвіттями бузкового, рожевого або білого кольору. Арки для квітучих ліан уже почали встановлювати. Більше про локацію для наступних селфі, я сподіваюся, розповість наш Богдан Бур'яненко.
10, зокрема, арок встановлено у Сирецькому парку навколо пішохідного фонтану. От буквально щойно привезли ще дві на монтаж. І саме на цих от залізних сталевих арках ростиме ці квіти, ця ліана. Вона може бути або деревоподібна, більше у вигляді деревця, або куща, або ж саме у вигляді ліани. І вочевидь, що саме в Сирецькому парку використовують саме в'юнкі рослини, адже їм потрібна така от опора, підтримка, місце, де вони можуть розростатися і підніматися до гори. І насправді у парку планують висаджувати вже досить дорослі саджанці, аби вони якомога швидше почали квітувати. Взагалі за сприятливих погодних умов, уявіть собі, у рік вона може вирістати на 5 метрів, тобто дуже швидко ростуча ця рослина, і вона дуже красиво квітує. Зараз ми можемо бачити відео, як це відбувається у Японії. Це один із найбільших садів гліциній у Японії, і щороку влітку туди приїжджають мільйони, дійсно мільйони туристів, аби подивитися на цю красу. Вночі там в Японії цей сад підсвічується, тому ми можемо бачити усе різноманіття, розмаїття кольорів від таких от бузкових, фіолетових до ніжних білих і рожевих відтінків. І все це може подарувати одна квітка, і насправді суцвіття в неї досить такі великі, 30 сантиметрів завдовжки, вони звисають вниз, і завдяки цьому створюється таке от відчуття квітучої стелі. Тож уже невдовзі ці рослини почнуть висаджувати і у нас у парку Сирецькому біля фонтану. Це парк там, де є дитяча залізниця, для тих, щоб краще розумітися, де саме це буде. І насправді ці рослини можуть проростати і у нас, однак вони не наскільки великими можуть бути, адже клімат у нас дещо прохолодніше, ніж в тих теплих регіонах Японії, де його висаджують, а й взагалі теплих регіонах світу. Водночас вона також у нас буде рости і квітувати. Тож думаю, що вже цього сезону ми зможемо побачити, як ця рослина розростається, а можливо і почне цвісти.